Друзі, всім привіт! Я вважаю, що завдання Д З на канікули та вихідні є порушенням кордонів цілої сімейної системи. А як вважаєте ви? Напишіть в коментарях. Я зараз трошечки поясню свою думку. Справа в тому, що у гештальт-підході ми говоримо про кордони, як про здорове розмежування різних частин життя. Тобто є межі, де закінчується школа і де починається сімейний простір, де починається робота, де починається відновлення. І це все є можливо. У всього цього простору є межі. І вихідні та канікули – це священний простір сім'ї. І цей час належить не школі, а саме сімейному відпочинку, ритуалам і традиціям, спілкуванню і відновленню нервової системи дитини і батьків. Коли школа заходить у цей простір і ось цей час з вимогами, вона фактично розширює свої кордони на територію, яка їй не належить. Це інвазії, тобто це порушення, порушення кордонів і проникнення зовнішньої системи в простір іншої, без згоди. Д З у вихідні та канікули створює напругу всередині сім'ї. І сім'я має власний темп. Хтось хоче поїхати на природу, хтось хоче відвідати родичів, хтось просто нічого не планував. І це нормально. Додаткове навчальне навантаження, воно змушує кожного члена родини змінювати плани, створює конфлікти. Спочатку зроби ось це, а потім поїдемо на природу. Але на природу ми не їдемо, тому що дитина довго робить завдання. Всі нервують і всі вже пересварилися. Все, відпочинок накрився. Переводить батьків у роль контролерів замість люблячих батьків, які вміють обіймати, які вміють відпочивати, які вміють сміятися поряд з дитиною і розважатися. А також а, таке навантаження навчальне забирає спільний ресурс сім'ї, спільний ресурсний час. Це важливо. І виходить, що один учитель своїм рішенням може змінити динаміку цілої родинної системи. І її темп, настрій, атмосферу цієї системи змінює. Це пряме порушення кордонів системи, бо втручання відбувається без згоди і без потреби. І дитина втрачає можливість завершити гештальти відпочинку. Тобто важливо не лише працювати, а ще й повністю завершувати цикли відновлення. Тобто асимілювати, що відбулося на цьому тижні, як я це зробив, що, що мені сподобалось, що не сподобалось. Дуже важливо про це поспілкуватися і відпочити. І канікули та вихідні – це цикл контакту з ресурсом. І якщо всередині нього з'являється примусове навчання, то цей цикл обривається, цей цикл не є завершеним, тобто відновлення не відбувається, що призводить до психосоматичних наслідків, тобто у дитини з'являються симптоми після напруги. І це не приносить користі і залишає дитину та батьків в напрузі на постійній основі. І відпочинок перестає бути відпочинком.
Тому що це вже час, вилучений між обов'язками, а не ресурсний простір, коли батьки гримають, коли батьки поспішають, коли дитина не встигає, це створює стресові ситуації і перенапруження. Саме тому я проти домашнього завдання на канікули та вихідні, бо це є порушенням кордонів системи. Обіймаю.